Зубрик молодець. Справився, звичайно. Дамо більше газу! Ох, сипе, але сипе! Там такий самий смисл, як і тут. Бажаю здоров'я всім українцям, хто підтримує нас. Ранок, картопля не чекає, потрібно копати. Вчора товариш привіз мотоблочка. Олег, дякую велике. Значить, мотоблок Зубр, шістерка. Коли в мене не було трактора, я в нього, він мене виручав, давав його фрезерувати город біля будинку. Класна річ. Огляд проводити не буду, так общий план знімлю. Не мій мотоблок, про це повинен говорити власник. Ну, спробуємо, як він копає, і побачимо, що там під землею є, яка там картопля. Мені один підписник писав, що одна картопля, вони максимально, яку викопали, 871 грам. Ну, зараз я накопаю, в мене, мабуть, там теж є такі до кила. Значить, він купив, мабуть, і доробив, бачу, цю приспособу є така для посадки картоплі. Він мені казав, ну, вона буде і копати. Він себе вчора копав, то казав, що прекрасно справилась з роботою. Заводимо та поїдемо покопаємо. Мотузочок в нього дуже класний, де він знайшов такий, ну, класний, цупкенький мотузок. Значить, він мені казав не завести на передачі, бо буду доганяти. Ну, краще якби доганяти, то на першій, бо на другій і декомпресор є. Замотуємо, звичайно, ночі вже зараз холодні. Ви бачите, в світер вдягнувся, тому що вже прохладно доволі. Намотуємо. Тут. Що, Мурик, зараз поїдемо копати, поможеш. Так. Да, з ним потрібно справлятися. Ну нічого, справимося. Ми таке робили і це зробимо. Поїхали копати. По правді скажучи, я поки з ним добіг, то вже пристав. Робити вже сил немає, але нічого, потрібно викопати. Значить, буду копати через радок. Бо наскільки я знаю, то ну, зараз побачите, через радок.
Така ситуація, друзі, звичайно, я знав, що тут ніяких картофель сильних і немає. Зараз пробуємо ще на верхній цій ділянці, можливо, там, на цьому кусочку, і там і трішки інший сорт. А тут я вам скажу, ну так як є. Нема що показувати, з картоплями цього року буде проблема. Ви подивіться, як засклепило. Буквально 5 сантиметрів, 4 десь нижче поверхні землі, а тут грудка. Цього року весна була холодна, це повпливало на все, і на кукурудзи, і на соняшники, абсолютно на все, що ми садили. У нас, в нашій області, в Вінницькій області, ну, принаймні в моєму тут районі так, воно з нашої, з цієї сторони, ближче до Молдови. Холодна весна, без дощів, літо аж до серпня місяця ні одного дощу. Все тріщало по швах, я вам скажу. Все так просилося, все хотіло дощу, а його не було. А літо було дуже жарке, надзвичайно жарке. Як воно терпіло, немає багато. Але маємо те, що маємо. Їдемо, спробуємо на оці верхньому кусочку. Можливо, там, а потім ще спробуємо ранньою. Отут в мене кусочок посаджений. Поїхали.
Друзі, немає цієї. Я вже перепорпував, брав радок, тому що думаю, можливо, не попадаю на радок, десь виляє. Ну немає її, немає. Тут так само, ви подивіться, які скиби. Це мені нагадало осінь 21-го року, коли зорати було практично нереально. Мені здається, це да, 21 рік осінню оралися. Дуже важка оранка була, засуха. Ну вирвемо, подивимося, що ще є. Ну що тут є? Подивіться, що тут є? От що тут є. Звичайно, про 870 грам картоплі я і не мріяв, тому що я знаю, дружина казала, що картопель немає. Ну нічого, ми знайдемо вихід. Це все, ви знаєте, мене не розчаровуюся. Не буде картопель, будемо їсти, не будемо їсти картоплю, будемо їсти м'ясо. Нам головне перемога, це все ерунда. Поїхали ранню спробуємо ще. Дамо більше газу! Можливо, піднесемо знизу її звідти. Ох, сипе, але сипеться, да. Зубрик молодець. Справився, звичайно, впирається, треба і потрібно його тримати. Отак. Зарядка добра зранку, така на. Ну, класно, класно, молодець, класно справився. Оце копалка, сажалка, оця теж непогана. Я думаю, тут нічого іншого не потрібно видумувати. Як бачите, це зайняло, ну я не знаю скільки хвилин. 15, якби ще оператор не казав, стань тако, стань тако, а ну назад верни, засип радок, засип картоплю назад, ще раз прокопай. Ну, звичайно, жартую. А що, друзі, така ситуація. Сюди більш чистіша ділянка. Це рання картопля, її давно потрібно було викопати, я з вами згоден. Але я знав, що тут немає що копати. Так, смисл його було звідси витягувати. Як бачите, ну що тут, як вам показати? Є в мене щось таке, що покласти. У мене просто долонь велика така, тому картопля вам здається маленькою.
І наша українська картопля. Нічого страшного. <clears throat> Того року був дуже класний урожай. З такої самої ділянки я приблизно зібрав тонну 200, десь тонну картоплі. Що я з нею робив, що їв, а що роздавав. Не продавав, тому що, ну, як би сказати, не моє то. А цього року, як ви бачите, прийдеться самому десь трішки підкупити, тому що. Ну, я ще надіюся, що це просто такі радки <laughs> попалися. А оці, що я пропустив, тому що я копав через радок, отут повинно <laughs> бути точно. Ну, знімати я вам це вже не буду, чесно скажу, тому що смисл там. Там такий самий смисл, як і тут. Немає сильно, <clears throat> немає такого, але один великий плюс, величезний плюс. Дівчата стануть за 20 хвилин, бо я йду на роботу, за 20 хвилин це позбирають, позвонять мені, я бистренько прийду, викопаю ще ці радки, і за день картопля викопана, дівчата цілі, а з голоду не помремо. Буде все добре, у нас Україна багата, і все буде добре. Ну що вам сказати, обіцяв, показав. До наступних відео. Хай щастить.